Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити ось стільки паркурів. Почнемо з самого першого або з самого останнього. Коротше, оцей самий перший буде. Почнемо з цього паркура. Я почти упав. Давайте ми будемо проходити отак по очереді всі оці паркури. Ну, може, не всі, може, зробимо другу серію, але я не обіцяю. Так. Ідемо. О! Подождіть, що це таке? Це шоколад такий? Якщо ви знаєте, що це таке, як воно називається, то напишіть в коментарях. Просто я не знаю. Ладно. <gasps> Мілашка! Дивіться, яка мілашка панда. Подождіть. От, робіть скріншоти цих пандочок милих. Так, плитка шоколаду. Давайте йдемо бам сюди. Я думаю, що я буду провалюватися. Ну, не провалюватися. Що я сказав? Ладно, проїхали. Так, ну такого в реальному житті, я думаю, немає. Ой, ну це які палки з цими з конфетками. О, поняв. Угу, да, добре. О, я пройшов цей паркур? Ви що, серйозно? Все, я вам обіцяю, ми пройдемо всі паркури. Якщо мені щось не помішає. Давайте авокадо проходимо. Я чуть не впав, вибачте, що кричав. Так. Угу. Ні, це не щоб пройти паркур, це щоб я проіграв. Так, отак ось, отак, отак, отак. Давайте. Так, ми проходимо. Отак, бам, бам. Опа. Ми зрізали. Да, ну, ми зрізали. Як буде путь по-українськи? Коротше, ми шлях. Ми зробили, коротше, шлях на одне авокадо. Так. Вибачте, я, навірно, собі, напевно, обірвав слово. Просто я на паузі стояв, щоб вам не було скучно дивитися, як я це все проходжу заново, бо я був упав, якщо ви не поняли. Так, бам. Угу, проходимо. Так, так, так. Опа, опа, опа. Друзі, у мене перша тематика буде на відео, це, напевно, паркури і фото. У мене вже є фото новорічне. А через 2 дня буде. Подождіть.
Ні, через 3 дня буде Новий рік. Через два. Блін, зараз 28 число. Я поки. Може, ви дивитесь на. Я повернусь, коли вже дойду до того самого етапу, там, де упав. Пока. Так, всім знову привіт. І я дійшов до цього самого там, де упав. Так, давай проходимо це. Я це ще не проходив. Так. Ми пройшли ще один паркур. Ідемо. Ми тільки що ми пройшли оці паркури. Оцей бамбуковий і авокадовий. Тепер. Подождіть, а який це паркур зараз? Шоколадний якийсь. Це шоколадний? Чи? А, да, все, шоколадний я поняв. Нутелла, да. Коржики. Так, подождіть. Так, всім знов привіт. І я проходжу ці нутелли. Я не впав, я просто. Коротше, мені треба було отлучитися трошки. Так. Я і. Це що таке за звуки? Чуєте? Ой, ви бачили, я чуть не впав. Так. Давайте. Опа. Ви бачили, де я упав? Так, всім знову привіт. І я знову на цьому моменті. Я там був упав, і я повернувся вже. А чого тут так далеко? А що? Ви бачили, просто я на крайок пригнув. Давайте по нутеллах і оцих, що це таке, коржики. Я таке їв, тільки я забув, як воно називається. Оцей, блін, я забув. Я щас повернусь. Так, привіт, я сильно. Знову привіт. Я, ну, тут трошки ще пройшов, просто. Ну, це було скучно. Так, я проходжу знов. І подождіть. Ага. І банановий зараз буде. Ура, банановий. Все. Ми будемо паркурити по бананах. Оце я розумію, життя хороше, коли паркуриш по бананах. Подождіть, я десь начебто це вже проходив. В якійсь другій карті в Roblox я це вже, мабуть, проходив, напевно. Но я не впевнений, що це було именно це. Ладно, йдемо далі. Так, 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 так. То.
Я так злякався. Я чуть не впав. Так, давайте. Ідемо далі, забуваємо, що ми чуть не впали. Я це не забуду. Ладно, так. О, кекс. Добрий день. О, вийшла. Людина вийшла із карти. Трикутнички чи банани? Банани. Це де я? А, це ми правильну відповідь банани вибрали. І нас тепер. Це ми пройшли? Понятно. Ну да, ми пройшли. Ми не пройшли паркур, але ми пройшли ось цю штуку. Так, давайте. А я хотів сказати, як це пройти, я вже поняв. Так, Подожди, щас я повернуся. По моєму голосу, наверное, понятно, що я захворів трохи. Ну нічого, я все рівно буду знімати відео. О, там лабуба бігає. Так, ладно, йдемо сюди. Ой, опа, опа, опа. По чорничках, по якихось виноградиках, по чорничкам. По всьому будемо паркурити. О, величезні чорнички. Їх вирощували спеціальні ферми, навірно. Що вони такі великі, ви бачили? Я нечайно два рази пригнув, це я не нарочно. Так. Давайте. Так, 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 так. Отак ось все, йдем, ідем, ідем. Давайте бам, бам. Опа, о. Ви бачили, я чуть не впав в самий низ. Так. А! Так, я повернувся, я отут був упав і на тих. Це щось таке? Це ж не полуничка як. Я за. <coughs> Ой, я ж кашлянув. <clears throat> Я забув, як вони називаються. А, малина. Малина, да, все. Малина називається. Помню. Так. А чому вони жовті, а не зелені, сині, як чорничка, як кущі зелені? Що тут так? Що це таке просто за. А, та що мені це? Чи ще не пізно відказатися від цього? Нащо так багато строїть? А ні, це буде швидко. Знаючи те, як оті штуки швидко пролітають, то це буде бистренько. Ви бачили це просто? Просто впав. Так, я навіть хотів сказати, на паузу не буду ставити. Я ще як буду.
Всім привіт! Я повернувся. Я зараз там, де я упав в прошлый раз. Так, давайте. А, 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 У, Е. Що це таке? А чого воно таке тоненьке було? О. Так, добре. Опа. Все, все, все. Ух, все. Так, ідемо далі. І так, далі, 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 далі. Так. Ідемо. О! Ми закінчили цей величезний паркур. Так, банани закі. А, ми вже не банани, а це. Нам треба в такий бі. Це що? Це маршмеллоу. Прикольно, чуєте, це маршмеллоу. А воно не таке, як було. А ні, не таке. Ось, бачите, таких штук то не, та, подождіть, не було. Так, я знов тут. Давайте проходимо ще раз. Так. Ось так. Куда? Оп. А! А, я не побачив зарані цю штучку. Так, опа. Опа. Паркур мастер. Оп, оп, оп. Давайте. Привіт. Я думаю, що по цій штуці отак можна буде запригнути кудись. Ну да. Тут нельзя читерить. Як би я не хотів. Так, мені треба було отлучитися. Давайте знову проходимо. Я не впав, це не те саме, це трошки друге, я вже далі. Знов ці звуки. Ладно, давайте йдемо. Так, ідемо. На. О, ми пройшли. Так, тепер після білої йде ось ця. Давайте бам-бам-бам-бам. Отак ось що ідемо. Це цукерки Діда Мороза. А ви напишіть в коментарях, ви дивитесь після Нового року чи до Нового року. Я це знімаю 29 грудня до Нового року. Да, 29 грудня. Так що ех, ще 2 дня і 31 грудня. А ви пишіть, яке у вас число, який рік.
А я поки буду проходити оці ось. Що це таке? Мішки. Це не Барні, а я. А я не знаю, як вони називаються. Ви знаєте, дивіться, ось. Оці мішки, ви знаєте, як вони називаються? Я ні. Або їх ще в реальному житті немає. Ну я не Подождіть, а куди далі? Подождіть. Сюди. Отак, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І тепер ось. А, понятно, да. Дивіться. Розумні вони такі придумали, називається. О, блистять якісь. Що вони блистять? Ладно. Бам-бам-бам. Щось таке зак... О! Я чуть не впав в самий низ. Ми пройшли. Так, подождіть. Це ми проходили оце, тепер якесь печиво, чашечки, якісь капучино якимось, що це таке. Подождіть, а як, кстати, пройти? Зараз, подождіть. Так, це смішно. Що це таке? Може, якось ось так, типу, ось так. Потім. А ні, подождіть. Як це робить? О, подождіть, а туда, потом куда, потом. Щас, щас. Як туди запригнуть? Подождіть. Ладно, давайте пропустимо цей паркур, бо я не розумію, що тут робить. Як тут почати? Давайте посчитаємо, що ми його пройшли, ну, бо я просто не розумію, як пройти оце. Це ж просто неможливо. Так, ладно, зараз я повернусь, подождіть. Так, всім привіт знов. І я знов іду проходити ось цю штуку. Давайте йдем, йдем, йдем. Пам. Так. Ага. Так, ми будемо йти ось по ось цих ось мороженках. Так, опа. Так. Що я хотів сказати? Ладно. Так. Подождіть, я зараз повернуся. Так, всім знову привіт. І ми зараз будемо допроходжувати цей паркур. Вони качені оці вони повертаються. І саме головне, це просто швидко проходити. Да. Так, Опа, опа, о. Дивіться, спочатку ми качалися по качелях, які держать оці штуки, а тепер ми паркуримо по цих штуках. Це що, так надо, да? А, ну, да, це так надо. Ви бачите там? Я не замітила, я просто йшов, слава Богу, що я не впав якимось дивом. А вона качається? А, дивіться, вона не качається. Так. О, мороженка. Я не буду казати, що їх реально життя. Бо, по-перше, я захворів, а по-друге, у нас зима. І снігу навалило нормально так. Так, давайте йдемо. Давайте це вже буде останній паркур. Так, ми проходили ось це. Паркур, що це там? Паркур ліфт. Давайте. Знаєте, якщо тут ліфт буде розставати. Це буде тоді, я не знаю, це тоді був геній, якщо цей паркур. Воно, оказується, скользило, я це тільки що поняв, а я упав. А ліфт дуже важко, дивіться, він постійно скользить сюди. І це дуже скользить дуже. Тут дуже важко грати. Наше карту, та такий паркур. Він теж так. Арсен гучний болід, вривайся вперед. Ну да. Головне, що цей болід до мене не дійшов. Я зараз повернуся. Так, всім привіт, я знову сюди прийшов. Тут не можна сильно розгон. Стоп, стоп, стоп. Не надо, ну що ж ти такий скользючий? Печенька, все. Я тепер тут просто. Можу сказати, слава Богу. Печеньку не намазали льодом. Так, давайте, проходимо. Там якась людина. Вона мене вже не пережене, вибачте, що я так кричав. Я не знаю. Поняв, мене людина ще як пережене. Щас я повернусь. Так, подождіть, я ще не дійшов, ну дивіться, я коли на паузі був, то я замітив, що да, тут позиція просто бац, ти пригаєш і зупиняєшся. Імба, імба. Так, я не точно дійшов, але я, напевно, дійшов. Да, всього, це воно. Да, це воно. Так, я дійшов. Так, так, так. Оп. Ідемо. Так. А пам'ятаєте, я сказав, людина мене ніяк не обжене. Вона ось вона мене і обігнала. Так, так. Ні. Я постійно Опа. Опа. О, ну ладно, так і Да. Так, ми пройшли, давайте. Що після цього подаріть? Так, давайте це ліфт. І що це таке? Це якісь боби. Я не обіцяю, що я все пройду. Ну, щось мені здається, що вже скоро буде кінець відео, тому нічого не буду обіцяти. Я чуть не впав. Якщо я буду в самий низ висоти, то відео закінчиться. Побачимо, що буде. Так. Це не вважайте, це ну не так, що проходимо. Да. Так, давайте. Опа, опа, опа. Давайте. Йдемо, ні на що не відволікаємося. Давайте йдемо. Опа, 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 опа. Америка, Європа, Індія, Китай, Малуся, Китай. Ну, це я таке знаю, це просто я так сказав. Так, давай. Оп, оце. Ой, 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 ой. Що це таке? Я? Так. Ага. Ой, ой, куда я? О, бам, куда ти я? Ой, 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 ой. Так, очнулися. О, це я щас пройду, чуєте. Чи це ще ні, вже кінець. Дивіться, я вже тут. Так, давайте. Бам. Все, ми пройшли. Подождіть, я зараз повернусь. Так, я казав, що все всі. Я вам тепер обіцяю, що зніму продовження, я вже буду закінчувати. Какао бобів. Всім до побачення.